Гирьовик з Хмельницького – чемпіон Європи, вихованка місцевої ДЮСШ номер 4 «Золота» на Кубку України з веслування. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як, запускаючи летючі диски, змагалися школярі. Вітаємо! Приєднуйтесь! До золота додав срібло після успішного запливу на 800-метрівці на міжнародному кваліфікаційному турнірі. Михайло Романчук завоював медаль на дистанції 400 метрів вільним стилем. Змагання приймали Нідерланди. Загалом українські плавці здобули 11 нагород, з них 4 найвищого гатунку. Нагадаємо, Михайло Романчук виконав олімпійський норматив на трьох дистанціях ще у 2023 році і наразі готується до своїх вже третіх за ліком Олімпійських ігор, які цьогоріч відбудуться у Парижі. На попередніх, нагадаємо, спортсмен здобув срібло та бронзу. Гирьовик з Хмельницького Олександр Юрик піднявся на найвищу сходинку призового п'єдесталу у Парижі. Медаль здобув у вправі ривок з довільною зміною рук. Срібло спортсмену приніс ривок. Тут Олександр показав результат в 101 підйом. Свою перемогу на чемпіонаті Європи гирьовик присвятив загиблим побратимам, які хотіли, щоб Олександр повернувся у спорт та продовжив представляти Україну на міжнародних змаганнях. Відкрила лік медалям у перший день Кубку України з веслування на байдарках і каное вихованка ДЮСШ номер 4 хмельничанка Ганна Павлова здобула золото. Перемогла спортсменка в жіночій байдарці двійці на дистанції 500 метрів. У спортивній школі повідомили, що цією перемогою Ганна виборола право виступати на європейській кваліфікації. Тренує спортсменку Сергій Заруденський.
Аня у нас виступає як в одиночці, в двійки ми закриваємо повну програму для того, щоб пройти цей етап і досягнути того, мати змогу виїзду. Ну, на даний етап по двох днях ми виконали всю свою задачу, можна сказати, на відмінно. Ми виграли байдарку двійку 500 метрів і маємо тепер право на участь в боротьбі за ліцензію на відбіркових змаганнях. Також вона виграли байдарку четверку і зараз ще буде проведено змагання в байдарці одиночці 1000 метрів, де, я думаю, вона непогано виступить.
ВК «Поділля» – чемпіон України у вищій лізі. У фіналі підопічні Романа Ковальчука зустрілися із волейболістами ВК «Бахмут ШВСМ». До слова, останні були тріумфаторами старту минулого ігрового сезону.
Аби стати чемпіоном, команді потрібно було здобути дві перемоги. У перший ігровий день перевага була за хмельничанами, у другий – за нашими візаві. У такому випадку все мав вирішити золотий сет із рахунком 15-12. Святкували перемогу подоляни. Крайній розіграш тривав майже хвилину.
Встигає Максим Сірік. Це ж фантастика. Ай! Євген Гонтаровський, Євген Гонтаровський. Не туди летить волейбольний снаряд від його руки. І таким чином золотий сет завершується з рахунком 15-12 на користь волейбольного клубу «Поділля». Неймовірні емоції.
Бронзовими призерами 33-го за ліком чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд вищої ліги стали гравці МСК «Дніпро». Вони у матчі за третє місце здолали хотинських козаків. Триває боротьба в чемпіонаті України з футболу у першій лізі. Для команд з Хмельниччини крайній п'ятий тур закінчився мировими. У групі вибування ФК «Поділля» на виїзді зустрівся з командою «Гірник Спорт». Вели у рахунку господарі, вони ж і зрівняли. На 90-й хвилині м'яч у свої ворота спрямував нігерієць Чибуезе Принц.
Ми створили дуже багато моментів, могли забивати і вигравати гру. Ну, знову ж, моменти моментами, а потрібні голи. Щоб вигравати, потрібні голи. Врятували в кінці, да, могли ще і після голу ще забити, але от так, реалізації не було.
У суботу Поділля вдома прийматиме Чернігів ШВСМ. Наш майбутній суперник у попередньому матчі із рахунком 2-1 обіграв харківський «Металіст». Напередодні відбулися ігри й у групі «Чемпіонська». По одному балу у п'ятому турі до свого активу записали «Епіцентр», Кам'янець-Подільський та Волочиський агробізнес. Чергові матчі для команд відбудуться цих вихідних. «Епіцентр» протистоятиме Маріуполю, «Агробізнес» – Вікторії. Бігли, аби зібрати кошти на дрони. 150 учасників долучилися до благодійного старту «Проскурів Ран 2024». Дистанції 2, 6 та 10 кілометрів долали у дендропарку.
3, 2, 1, побігли!
Випробували свої сили і юні бігуни. Діти долали відстань у 100 та 500 метрів. Для них участь була безкоштовною. Реєстраційні ж внески від дорослих були донатами. Під час благодійного старту зібрали 35 тисяч гривень.
Ми плануємо закупити два дрони для наших військовослужбовців.
Вже не один рік ми співпрацюємо тісно з біговими клубами в організації таких бігових заходів, адже вони, в принципі, всі несуть благодійний характер. Ми збираємо кошти для Збройних сил України, а на сьогоднішній день це є основною метою, в принципі, усіх наших заходів.
Фінал, де все вирішила серія післяматчевих пенальті. Команда «Фахівець» стала переможницею преміум-ліги з футзалу серед ветеранських колективів. Гравці клубу пройшли увесь старт, не зазнавши жодної поразки. У вирішальному матчі на майданчику зустрілися з футзалістами «Перлини Поділля Білогір'я». В основний час визначити переможця не вдалося. Команди забили однакову кількість голів – 3-3. Вирішальною стала серія післяматчевих пенальті. Крапку у грі поставило плече голкіпера фахівця Назарія Самчука.
Фінальні ігри завжди важкі, але ми були впевнені в своїх силах і знали, що переможемо, йшли до цього.
Потрібно віддати належне супернику, який, я так вважаю, що надзвичайно сильно підготувався до нашої гри, який дуже гарно відіграв в захисті. І я думаю, такий фактор впливу, як удача, була на їхній стороні.
Третя сходинка за командою «Форекс Інвест». Вона в бронзовому матчі здобула перемогу над колективом ВКВ. Додамо, преміум-ліга з футзалу серед ветеранських колективів тривала місяць. Долучилися 10 команд, усім гравцям 35 і більше років. Спершу змагалися за коловою системою, продовжили боротьбу у плей-офф.
Кожна команда зіграла від 12 до 14 матчів, залежно від тих показників турнірних. Хороший рівень команд. Дійсно, ветерани мають, як то кажуть, порох в порохівницях, є що показати, багато вболівальників було. Ну і, на мій погляд, особистий цей турнір вдався, і він має перспективу. І на наступний рік ми будемо робити ще більші кроки для того, щоб збільшити географію і кількість учасників.
Змаганням серед ветеранських колективів Асоціація футзалу області закрила ігровий сезон у приміщенні. Вже цими вихідними у Хмельницькому розпочнеться турнір з міні-футболу «Всім бізнес Ліга 2024». Точитиметься боротьба просто неба впродовж місяця. Кидали та ловили диск. Змагання з алтимату стало передостаннім у рамках учнівської спортивної ліги. Відбувається старт просто неба, до речі, на такій локації вперше. На майданчику змагаються п'ятеро гравців разом із резервом у заявці від навчального закладу восьмеро школярів-збірників.
Долучилися до турніру 17 шкіл Хмельницької тергромади.
Фрізбі, такий як вид спорту, у нас так більш-менш почав активно розвиватися десь років 6 назад. Про нього знали як новий модуль років 8 назад, і відповідно він набув популярності в дітей, наших школярів. І ми цього року включили цей вид спорту в нашу програму учнівської спортивної ліги школярів нашої громади 2023-2024 року. Як я дивлюся, на змагання заявилося 17 команд, це від 17 закладів освіти. Дуже приємно, що беруть активну участь заклади сільської місцевості, біля 5 шкіл.
Участь у змаганні беруть збірні 5-6 класів. Одна з умов – присутність на майданчику трьох гравців однієї статі.
Гендерно рівний вид спорту. Команди вибирають або три юнаки чи три дівчинки, одночасно можуть змагатися проти команди суперників. Гра складається з двох періодів, кожний період по 6 хвилин, і кожна результативна спроба даної команди буде дорівнює тому чи іншому очку в заліку. Це один з видів спорту, де не потрібно судді. На нашому етапі ми використовуємо поки що судді, а на рівні чемпіонату України, чемпіонату Європи суддів немає, і там вже гравці між собою в результаті домовленості визначають, хто зробив менше помилок, хто здійснив більше результативних спроб, не порушуючи правила, то і визначається переможцем.
Змагатимуться команди впродовж тижня. Спершу відбувається груповий етап. За його підсумками дві команди, що наберуть найбільшу кількість балів, проходять до вирішального етапу.
Дивитись, де він летить, і руками ловити. Бистріше думати, куди кидати. Цей спорт об'єднує, ми стали однією командою.
Після завершення турніру з алтимату на школярів чекатиме старт з дитячої легкої атлетики. Саме він стане завершальним етапом учнівської спортивної ліги. У Хмельницькому нагородили переможців та призерів чемпіонату School of Champions шахів. Відзначили як кращі шкільні збірні, так і спортсменів в індивідуальних номінаціях. Усього долучилися майже три десятки загальноосвітніх навчальних закладів громади, це понад 100 учасників. Змагалися школярі впродовж минулого тижня.
Проходив за швейцарською системою у 9 турів, швидкі шахи з контролем часу 15 хвилин плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Зрозуміло, що є шахісти, які більш якби впевненіше себе почувають за дошкою, ну, відповідно, вони там набирали більшу кількість очків. Ну, але, бачите, дуже багато дітей теж боролися, їм сподобалось. Ми чекаємо попиту, і багато дітей тепер, ще більше дітей в шахах.
І з великими змагався, деколи перемагав, і з Ну, і слабкими. Інколи важко.
У перший день ми мали лише одну партію на 11:30, а всі подальші дні з вівторка по п'ятницю ми мали по два тури. Багато суперників дуже сильні, вони досі продовжують ходити на шахи, вони цим займаються професійно. І я насправді дуже рада, що нашій молоді подобається цей вид спорту.
Серед переможців команди ліцеїв номер 1, 3 та 14, також початкової школи номер 3. З повним переліком чемпіонів та призерів можна ознайомитись на офіційній сторінці Хмельницької міської ради. У Хмельницькому оновили сквер Олімпійської слави. Також підготували місце для його продовження. Нагадаємо, заклали сквер поблизу спортивного корпусу Хмельницького національного університету у 2017 році.
Олімпійський сквер ми оновили в рамках відзначення Міжнародного дня спорту, який зазвичай відзначається 6 квітня. Якщо ми поглянемо в історію цього свята, то воно започатковано, тому що саме в 1896 році, 6 квітня, були відкриті перші Олімпійські ігри сучасності в Афінах. І чому саме 10-го? Тому що саме 10-го ми вшановували пам'ять нашого першого завідувача кафедри Свіргунця Євгена Михайловича, чия ідея цього скверу була. На перспективу ми передбачаємо, що ми ще оновимо олімпійські кільця, живі олімпійські кільця, які рослини, і вони будуть, як то кажуть, такий комплекс, який буде реалізовувати оцю державну політику щодо розвитку олімпійського спорту.
Студентами університету у різні роки були фехтувальниці Ольга Жовнір та Галина Пундик, легкоатлетка Тетяна Загрійчук, борчиня Людмила Головченко та веслувальник Сергій Нагорний. Наразі у сквері висаджено 15 рослин.
Найбільше запам'яталося це, як то кажуть, коли перший олімпійський чемпіон з Хмельниччини Сергій Нагорний посадив свою сливу, яка також зараз дуже яскраво цвіте за мною. Він сказав: хай майбутні олімпійці їдять мої смачні сливки. <laughs> Ну, воно так вразило.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Робити акробатичні трюки випускникам не заважають ні сукні, ні костюми. Дивіться далі. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка. Слава Україні!